Тож, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком, продовжимо грати в Хойку з модом Millennium Dawn за Україну. Так, ой, дякую. По-перше, о, ми там інвестуємо, багато інвестуємо. Що мені робити? Я хочу в Є С. Дякую, що я вже нагнати. Перше запізно. Хоча ніколи не буває запізно, але... Що вивчати? Що ви мені пропонуєте тут вивчати? Нема. Нема чого вивчати. Може в піхотки на п'ятнадцятий рік? О, тут якраз таки є, що прекрасно. Так, що за щомісячні репорти? Так, десь тут було. О, ось. Вимикаю. Щомісячні репорти по впливу. Так, Молдова. Ну, ти, ти заінвестована. Можна ще в когось іншого. У мене скоро. Так, зачекайте. Чому в мене. Чому в мене мільярд кредит? Ой, трильйон, точніше. Кредит трильйон. У мене два трильйони В В П. А трильйон кредит неприємно. Ще технологія. Натримай. Прилади нічного бачення. Давайте побудуємо інфраструктуру в Румунії. Так, по танкам також нема куди. Давайте гелікоптери повивчаю. Може, допоможе. А у нас військових заводів не вистачає, щоб снабжати себе вже тим, що є. Не кажучи вже про додавання авіації. Так, я бачу, що... Та ви знущаєтесь. Моє населення потребує збільшення витрат. Ну, я почекаю, поки наш уряд сам це запропонує. Збільшити витрати на освіту, на адміністрування, медицина, соціальні витрати треба збільшити, та ви знущаєте. Так, ще інвестую в них. Просто розбудовую дороги в цій вашій Румунії. Так, тут... Я що, я ще щось на п'ятнадцятий рік вивчив. Давайте швидкість будівництва залізниці. І прикол в тому, що, скоріш за все, я танк можу новий робити. Ось це третя плюс генерація, тут у нас четверта генерація танку. Найкращий дізельний двигун. Так, Steel Armor, Complex Armor. А можна питання? Ну, давайте сучасну композитну броню. Вона якось більше дає бонусів. Коротше, дивно, окей. Так, покращена батл станція. Тут Modern Medium Tank Gun третього рівня, яку ми вивчили. Башня. Окей. Не зрозуміло, що ти даєш. Autoloading System є. Є револьвер магазин. Або ручне завантаження. І тут так багато всього. Нехай час йде поки. Поки я тут роздивляюсь. У нас ще є одна станція. А, я не туди ткнув, сюди. Реактивна броня або якась Spaced Armor. Ну, слухайте, реактивна броня не зменшує надійність. Дивіться. Revolved магазин дає більше атаки і так далі. Давайте Smoke, димова завіса. Третього. Т Г М. Hard Attack більше. Там щось.
І можна надійність збільшити. На, ось так. Зберегти. У нас, в нас нова модель танку. Куди краще, ніж була. На, тримайте. Попередній танк, який ми робили, його тут тепер і нема. Третя плюс генерація танку. Окей. Так, наш танчик. Іди сюди. Е, можна було б вольфрам закупитись, чесно кажучи. Бо вольфраму нам не вистачає в великій кількості. Так, фермери просять зменшити податки, я погоджуюсь. Accept. вісім. Більше не треба. Тан... Нехай танчики чуєш трохи швидше. І І Ф В мені потрібен якийсь. І Ф В. Ми виробляємо другу генерацію. А, ось. Зараз вивчаємо сучасний і будемо виробляти сучасний. Ха. Ще танчик. Сюди. Якось забагато танчиків. Румунія. Так, Молдова. О, Молдову можна інвестувати. На, тримай фабрику. Зараз в Кишиньов ще закину фабрику. Чому те, що я інвестую, не рахується за В В П Молдови? Кожна фабрика має давати двадцять мільярдів В В П. У них нема, ну, у них нема такого зростання. Також у них В В П на душу населення такий же самий, як в мене. Це мене дратує. Враховуючи те, що це я в них інвестую, а не вони в мене. Коротше, це дуже дивно. Це дуже дивно. Так. Збільшу витрати. Соціальні витрати. Все тепер. Мої люди задоволені соціальними витратами, але у нас один і дев'ять мільярдів прибутку. Жах. Ну що, ну ви знущаєтесь. Варід. Так, так, так. О! Сучас... Сучасне... Сучасний П М... Я не знаю, Б М П буду його називати. Це цікаво. Давайте на самоходну арту нову. І тут. Тут поки що нема чого. Флот. Давайте авіацію все ж таки. І робимо новий шаблон І Ф В. Ось. А П К хал, І Ф В хал. Нова машина. Ой, наша армія зараз сучасна буде. Давай ще більш сучасну машину. На дві тисячі п'ятнадцятий рік. Прекрасно. Так, в мене є вільна політвлада. На, вкачую її сюди. Сюди, сюди, сюди. Скільки в мене політвлади? Тут же дві тисячі максимум має бути. Чому в мене не забирають політвладу? На, тримай допомогу. А, мінус один мільярд. Прекрасно. Я їм повернув мільярд кредиту їхнього. Так, зачекайте. Чому тепер в мене стало Auto Influence Daily Cost мінус шість? Зачекайте, чому в мене шість політвлади йде на... А можна це якось припинити? Тобто в мене не миттєво заб... Та ви знущаєтесь. Ви, типу, не одразу п'ятдесят забираєте поступово, а як мені від цього відмовитись? Коротше, давайте почекаємо. Ні, я відмовляюся, жодної співпраці з Білорусі не хочу. Так, і Ф. Поїхали. Більш сучасно. Ага, тяжка броня, ага. Більш легка. Я хочу більш легку. Алюмінієву. Де двигун, щоб ти пошвидше катався? А ось. Дізельний, шостого рівня. вісімнадцять кілометрів на годину тепер швидкість. Покращена. Угу. Далі Spiced Armor. Яка не зменшує швидкість. Далі. Яку з вас я покращував до четвертого рівня? Яку з пушок я покращував? Напевно, не антитанкову.
Автоканон. Виходить, я покращував. Можна або double автоканон взяти. Ой, це прям хороша атака. Так, тут що? Smoke. Дим. Третього рівня. Так, так, так. Тут ще щось можна додати. Якийсь кокс можна додати. Тут double. Давайте двойний, подвійний. На цьому зупинимось. Зберегти. І сучасний. І F В робимо все. І, а вже ж давайте закупимо золото. Все, тепер у нас нема дебафу на ваше виробництво. Що це? Коротше, засуджую. Просто засуджую Китай, чому б ні. Одну, хоча б одну причину, чому не засудити Китай. Ну і вибачаюсь, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що завтра вийде моя гра «Симулятор Країн», посилання на яку ви зможете знайти в описі. Будь ласка, додайте її до бажаного, і якщо у вас буде можливість, придбайте її завтра. Але якщо немає можливості придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Громадянська війна в Казахстані. Буває. Але мене цікавить дещо інше. Так, перше, інфраструктура Румунії. Я просто закидав їх інфраструктуру. У мене інвестиції чотириста дев'яносто вісім мільярдів. Що може бути краще? Так, що там по потребам? Угу. Ну, я буду чекати, поки парламент сам запропонує збільшити витрати. Так, anti-air. Покращене П П О. Зброя. На дрони. Так, так, ось сюди вибори. Ну, у мене там коли вибори? У дві тисячі дев'ятнадцятому. Ну, не скоро. Я за себе не хвилююсь, у мене все прекрасно в цьому плані. Мені потрібна більша світова напруга. сімдесят п'ять. Я дочекаюсь, я дочекаюсь світової напруги сімдесят п'ять. Або поки на мене нападуть, або поки світова напруга стане сімдесят п'ять. Я дочекаюсь. Ой, до речі, а щось... Ха. Ось з цим треба бути обережніше. Електрика. Пальне в нас повне. Блін, а я... М-м, знаєте що? Нам зараз з пальним сильно балуватись краще не треба. Знаєте чому? Тому що нам пальне на танк буде. Я, я зараз вас ще запускаю ці танчики на тренування. Пального вистачає. Ну, блін, нам дуже мало дають. Нам дуже мало електрики дають відновлювальної електроенергії чомусь. Занадто мало. Хоч вона да-, має давати по нуль п'ять, враховуючи, якщо тут написано. нуль п'ять кожне. Але воно не дає навіть близько нуль п'ять. Судячи по тому, що там написано. Тому мені доведеться ще одну паливну електростанцію ось так в пріоритеті побудувати. Знову наперед. В той час, як паливні електростанції дають більше, ніж написано. Німеччина. Ти там не образилася, а то я в тебе давно не інвестував, а тримай ще фабрику. А то вон-, вони в мене не інвестують, вдруг образились, що я в них не інвестував. двадцять вісім. Мені треба сімдесят п'ять світова напруга. Давайте збільшуйте, нападайте. Всі на всіх нападайте. Я дико вибачаюсь, в мене все ще диб-, М, Чому в мене все ще мінус два? О, мінус шість політвлади, auto influence daily cost. Мені здається, я просто... Я ось прибрав тут галочкою, по ідеї, auto influence наш нації на Румунію, Угорщину, Польщу, Словенію. Якщо вже автовплив робити, то тільки на тебе. О, там щось. До речі, на.
Молдови... Молдова відмовилась від економічної допомоги, ти знущаєшся. Забудував, називається, тепер відмовляється від економічної допомоги. О, Shift ліва кнопка. Це почистити всі автоінфлюенс нації. І тепер я в плюсі. А, фух, все, я знайшов кнопку, яка це робить. сімнадцятий рік. Ну, поїхали. Тут що? Ну да, тут далі. Тут двадцятий. І тут тільки двадцятий. Поїхали по авіації. По гелікоптерам. Гелікоптер, гелікоптерс. О, все, я поставив. На Молдову автоплив. Автовплив. Тепер ми постійно будемо впливати на Молдову. Так, ще танчик ось ще сюди. Ми стаємо сильніше і сильніше. Але мало. Все ще світової напруги мало. Так, так. По-перше, повертаємось ось сюди в будівництво інфраструктури. По-друге, я не знаю, а є сенс тебе брати? Дивіться, якщо подивитись на споживання електроенергії, скільки в нас споживає населення? Населення трохи менше за промисловість споживає. На, новий танк. Ой, новий танк, нова автівка. Все далі тільки двадцять п'ятий рік. Не чіпаємо. Да, ось сюди далі тільки двадцять п'ятий рік. Майже усюди флот. Є дрони. Нема дронів. Давайте в авіацію. Легку авіацію. Так, повітря, повітря. Повітря, земля. Вперед. Давайте ще ось тут будемо будувати їм відновлювальну електроенергію. Інвест. Чому я ігнорую їх Гагаузію? Буду ось тут, ось тут розбудовувати і ось тут їм розбудовуватись. Дивіться. Люди споживають чотирнадцять гігават. Наші будівлі сімнадцять гігават. Якщо я досліджу потім по можливості ось цю технологію. А, це по... Ні, не чіпаємо, це не чіпаємо. У нас пального вистачає. Дивіться, ось цей регіон я їм прям повністю забудував. Тут тепер також буду будувати їм так, чисто відновлювальну електроенергію. У них буде дуже багато електрики. <laughs> Дуже багато. Так, дякую. Натримай ще фабрику. Прилади нічного бачення. Гелікоптер. Ти вивчай. Он. Напевно. Просто, просто досліджуйте. вісімдесят відсотків впливу треба, щоб взяти їх маріонеткою. Хе. Хе-хе-хе. Зараз будемо заінвестовувати їх, якщо б в мене ще трохи більше прибутку було. Так, зачекайте, стартап-компанія? Чому, а в чому проблема? В'єтнам вплив на нас отримує. Ми мусимо зупинити їх. Нащо? Держава має купити це першою. Ще раз. Ні, нехай інвестують. Байдуже. Ну, типу, в чому проблема інвестицій? Типу, тим, що вплив на нас збільшить, то байдуже В'єтнам, ну окей, В'єтнам отримує на нас вплив, який жах. У нас, до речі, хм, у нас величезна частина в інвестиціях. Вона тримає ще інвестує.
Мол- Молдова, не дякуй. Уфу, і ми зараз дуже активно забудуємо, забудовуємо східну Галичину. Далі. Блін, а далі прям ідеальних регіонів не буде для забудови. По-перше, у мене Київ ще не до кінця забудований. Київ, перед Києвом Поділля, і далі Поділля. І ви також по максимуму. Фабрики. Для початку фабрики. Мені потрібні фабрики, щоб швидше забудовуватись. Чим більше фабрик, тим швидше зможемо забудовуватись. Це економіку ще збільшує, і це прекрасно. Фабрики — це прекрасно. Що ж, і на цьому вже час закінчити це відео. Так ти хочеш? Вона не хоче економічної допомоги, ну і нехай. Коротше, на цьому ми це відео закінчуємо. Продовжимо в наступному відео. Зараз двадцять вже грудень дві тисячі сімнадцятого і двадцять дев'ять відсотків світової напруги. Нам треба сімдесят п'ять відсотків світової напруги. Я думаю, вона колись набереться. І тоді можна буде повертати свої території. До цього я не збираюсь здаватись. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом. Посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!